Всім привіт! І зараз я буду грати в Skibidi Tower Defense. Я в нього вже давно грав і дивіться, якась тут обнова, вже нова карта. Д- Бо я грав в нього ще до цього, до свого блогу. І дивіться, що я хочу сказати. Тут а, з'явилася Trading Plaza та якийсь челікс. Ну добре. Так, Backrooms. P V P mode. Ого. Е, Так, це, мабуть, обнова якась. Я вже від... ну, я вже відкрив це. М, Ну ось, я пограв тут. У мене було вже давно досі. Це, це і дивіться. Я думаю, може це щось позабирати з квестів? Ні, нема нічого. Ну, нічого. Давайте подивимось, може. Ой. Дякую. Халява. Так. Так. Поїхали. Е, я думаю, безкінечний. Тільки його якось переробили. Ну, це теж безкінечний, як і в Toilet Tower Defense, але він якийсь інший. Давайте в Backrooms. Мені цікаво, що це таке взагалі. Стартуємо соло. Мені ніхто не треба. Так. Ого, тут якісь додалось. Красиво. Дефак бум. <laughs> Так. Давайте. Хоча ні, давайте поки так, може, це якийсь складний цей. Е, вас може сюди. Ну, ні, давайте Clockwoman. Clockwoman ставимо. Звичайно, ставимо Clockwoman. І я думаю, базуку кудись сюди втулити її. Або сюди. Ну, дивіться. Ем, Тут а, теж вони можуть пройти. Так, це проблемно. Так, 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 так. Вони доходять. Давайте. Швидше автоскіп будь. Стоп, стоп, стоп. А, я не встиг поставити. Ну нічого, давайте. Зато швидкість буде. Поставив вже. Ну, не зря ж буде. Так, дивіться. Ну тут а, ця базука, у неї радіус гарний тут. А, вона сюди не достає, це така ілюзія, ніби. Так. А я думаю, ось цього потестити, я його ще не тестив. Чи тестив? А, це я. Стоп, це я затрейдився з челіком. Він мені дав.
Так що він може там на восьмому якомусь. Так. Гроші мені треба. Я забув про них взагалі. Так, будь ласка, давайте. Це якийсь дуже нереально складний мод, я так розумію. Так. Клоквумен ставимо. Швидко. Дефати. Дефати. Срочно. Срочно! Ні! Він зараз базу зламає. Офігеть. Як? Ну чого воно так довго? А давайте я ще не ходив тут, а? Може, тут щось таке, якийсь монстр буде. Ага, тут щось показано. тридцять кліків мені дало. Типу, щоб не заблукати, не заблукати тут. Ну. Добре, в мене тридцять один клік, бо ви ж бачите ще, що в мене. Я можу клікати. А, це те, що я клікаю, нічого не дається. Давайте. У мене... Я можу скоро відкрити, і може мені оцей нагетс випаде. Але навряд чи. Так, давайте подивимось. Ага, я можу отакий відкрити кейс. Наскільки я фартовий. І мені епік випаде. Повинен. Ні, навіть Спікермен. Спайдермен. Спікермен, Спайдермен. Так. Давайте ще разок. А, це. Давайте ще разок. Може там це щось мені гарне випаде. Але я нічого заміняти не буду. Спікермен. Спікермен, ви серйозно, тут епік був. Добре, давайте ще разок. Ну, і давайте, я думаю, підемо в P V P мод. А чого я не можу стартанути? Ну, зараз може це пропаде і воно стартане. Коротше, я невезучий. Хлопці, хочете? Ніхто? Ну, добре. Я думаю, дивіться, давайте в Backrooms. Хлопчики, заходьте в Backrooms. Мені треба підмога. А, ну, він такий більш-менш сильний, але, ну, не сильніше за мене. Але дивіться, я гроші буду ставити. Гроші, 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 гроші. Братуха, ти поставив, ти задефаєш, скажи мені. Так, це хто? Взагалі хто це? Ви взагалі damage маєте?
Ви взагалі демеджу не маєте, ви серйозно? Тільки сорок в секунду. сорок демеджа в секунду. сорок Д П С, ви прикалуєтесь? Ще на базу нам поставили це. А нафіга нам це? Ну, до нас зараз всі просто пройдуть. А, вони, вони замідляють чи що? Вони, вони добили. Ні? Ну, трішки знесли. Але все одно це якось сильно. Так. М. Так, так, так. А вже не можна. Так. М. Ну, дивіться, що ж робити. Дивіться, я так подумав. Халявний діджей йому в, в допомогу. Так. Ну, я думаю, поки з грошима мені досить там. А ні, прокачаю краще. У мене ж гроші є. Не пропадати ж. Так. Нам базу ламають, ви прикалуєтесь? Там це не, не лякай мене. То я базук. Базуку поставлю. Так, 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 так. Спокійно, спокійно. Тримаємося. Все, нормально? Так. Ще базуку ставимо. Ще базуку поставили. І тепер можна якось за гроші перейматись, може. А ні, давайте Клоквумен поставимо. Поставимо цю... цю Клоквуменшу. Так. Давайте там швидкість приберемо трішки. Не повністю. Так, ну поки вони там дойдуть, ну давайте поки. Ага, давайте поставимо оцього олівця. Якщо я не помиляюсь, він цей. Він працює як... Е, як його? Як в Tower, ну, в Tower Defense інженером. Ну, це як я пам'ятаю. Те, що мені казали. Так. А тут та у нас щось проблемка. Давайте подивимось, що далі буде. О! Дивіться. Він першого типу рівня. Але він там задефав нам базу. Він базу може дефати просто. Щоб її не зламали повністю. Дивіться, отут він стоїть, так? А ще... Хто це? Стоп, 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 хто це? Базука. Ага, це не моя. А хто це? Давайте прокачаємо. То я переживаю, я не знаю, хто це взагалі.
Так. Може, цього прокачати? Хоча ні, давайте краще прокачаємо базуку. Вона нам потрібніше, ну, потрібніше. Ага, тут я не можу. Давайте прокачаємо так. Дивимось, що буде. Пенсіл взагалі пішов не туди. Так, у нас, мабуть, халепа повна. Все, ми програли. Ми програли. Дивіться на Х П. Ну, добре. Нічого страшного. Я хочу сказати, що ми, ну, і так до сьомої хвилі дожили. Ну, типу, ну, все одно ми молодці. І хочу вам сказати дякую за перегляд даного відеоролика про Skibidi Tower Defense. І всім пока. Пока-пока.